Хочу з вами поділитися своїм досвідом та підходом до викладання фізики в сучасній школі. Ну, для мене вчителювання – це не просто рутинна робота, це справжня місія. Я вірю, що навчання повинно бути цікавим, захоплюючим, а головне – ефективним для кожного учня. Тому моя філософія «Я так роблю» базується на використанні новітніх технологій, методик з використанням ігрових практик, яких є безліч і які використовуються для різного віку. Серед своїх цінностей хочу віднести, це перше, це натхнення, що люди, які натхненні, захоплені своєю справою, вони досягають успіху. Ті, хто мають пристрасть до всього, що беруться, ті, у кого горять очі та робота в руках, в тих все виходить. Далі це інновації, тому що якщо ти сміливий та інноваційний, ти робиш все, будеш готовий змінювати все навколо себе. Якщо хочеш, щоб змінилися учні, звикай щодня змінюватися сам. І це єдиний шлях до успіху, коли працюєш з інноваціями. Далі лідерство. Лідерам притаманна впертість, вона допомагає рухатися всупереч установленим правилам та перешкодам, реалізує амбіції, завдяки яким ми стаємо першими на своєму місці, у своїй професії, у своїй сфері, та ефективність. Це ще один поштовх такий, пошук, що завжди шукаєш, як зробити швидше, з меншими зусиллями, краще, ефективно і те, що від тебе очікують. І найважливіше – це командна робота, адже команда і професійність – це важливо, однак свої люди важливіші, зі своїми можна звернути гору, на своїх можна покластися, своїм довіряють, своїх поважають. Люди – це сила, що рухає освіту вгору. І ось однією з ключових складових мого підходу є використання віртуальної реальності на уроках. Завдяки віртуальній реальності учні переносяться у захоплюючі віртуальні світи, де вони можуть експериментувати, спостерігати і певні явища в реальному часі, які не можна зробити фізично. Дуже є велика кількість переваг, це є імерсивне навчання, віртуальна реальність дозволяє учням поглиблено вивчати предмет, має більш ширшу візуалізацію абстрактних явищ, має, перш за все, безпеку з точки зору експерименту, але от з точки зору безпеки та конфіденційності вже виникають певні недоліки. Тому
Технології, такі
зараз. Інколи на своїх уроках я от використовую віртуальну реальність, фрагмент якраз можна зараз бачити на слайді, що учні спостерігають симуляції фізичних експериментів, які, ну, неможливі інколи, а інколи небезпечні для проведення в класі. От учні спостерігали рух атомів і молекул в різних умовах, коли відбувається зміна тиску, наднизький або надвисока температура також може бути, і вивчали властивості різних речовин. Так, рухаємося далі. І ось також на уроках інколи ми вивчаємо закони певні, та інколи використовуємо штучний інтелект, і учні якраз його використовують. Ось можна на слайді побачити, що пропонують учні. Коли ми досліджуємо вплив сили, маси, прискорення на рух об'єктів, вивчаємо там електромагнетизм чи інші якісь розділи, ми маніпулюємо віртуальними магнітами, ми спостерігаємо взаємодію з об'єктами. А от інколи, коли відбувається викладання астрономії, зокрема, я також викладаю астрономію, то з 11 класами інколи ми подорожуємо за допомогою віртуальної реальності у космосі, вивчаємо рух планет навколо Сонця та інші космічні певні особливості. Ну, таких лабораторій у нас є безліч, можна створювати тему, придумувати щось цікаве, головне бути самому вмотивованому та мати учнів, яким це теж цікаво, тобто розвивати в них такий творчий підхід до використання. Крім того, я дуже часто і активно використовую інтерактивні дошки, різне програмне забезпечення на своїх уроках, тому що за допомогою таких інструментів можна створити динамічні уроки, інтерактивні, цікаві, де кожен учень бере участь у процесі навчання. Коли немає змоги скористатися віртуальною реальністю чи іншими там технологіями, я показую відтворення фізичних експериментів на дошці та дозволяю учням взаємодіяти з результатами експерименту, змінюючи там параметри, спостерігати на явище, як впливає певна зміна параметрів. До речі, коли ми виконуємо лабораторні роботи зі своїми учнями, то більш в старших класах ми вже записи ведемо в електронному вигляді за допомогою певних сучасних мобільних додатків, де можна знайти завдання, мати індивідуальний підхід для його опрацювання, відстежувати свій прогрес виконання тієї чи іншої роботи, того чи іншого досліду. І от серед одних із моїх найулюбленіших додатків це є додаток якраз таки Artbook. Одним із, напевно, найключовіших моментів в моїй діяльності це є робота з учнями, які здобувають освіту. Та що відбувається? З учнями, які здобувають освіту дистанційно. Тому що зараз хвилинку, у мене щось зникло. О, є. З учнями, які здобувають освіту дистанційно. І от у своїй роботі я користуюся платформою Moodle, яку я розгорнув в закладі освіти, і зараз займаємося організацією роботи з учнями-екстернами, яких на сьогодні у нас доволі багато, аж 380. І от завдяки цій платформі я можу створювати інтерактивні курси з фізики, де кожен урок має структуру, він легкий, він доступний з точки зору доступу з різної точки світу. Також є швидкий зворотній зв'язок з учнями. За допомогою Moodle я можу розміщувати відеоуроки, презентації, завдання, і це дозволяє учням навчатися власним темпом, маючи власну освітню, будуючи власну або індивідуальну освітню траєкторію. І от Moodle, він доступний. Доступний чим? Тому що не залежить ні від комп'ютера, ні від того, де ти знаходишся. Він дозволяє створювати адаптивне навчання, де кожен розвиває свої навички відповідно до своїх потреб. Ну і я також вірю, що використання сучасних засобів комунікації для залучення учнів сприяє розвитку освіти. Я використовую онлайн-платформи для обговорення матеріалу, вирішення завдань та спільної роботи над певними проектами. Крім того, проводимо дуже часті такі круглі столи онлайн, офлайн з учнями, якими відбувається за допомогою сучасних технологій, зокрема платформи Moodle. Ще однією з ключових складових мого підходу є використання ігрових методик у навчанні фізики. Гра – це дуже потужний інструмент, який дозволяє учням відчути себе активними учасниками освітнього процесу, сприймати складні концепції з більшим ентузіазмом. Ну, використовую різні фізичні ігри, які дозволяють учням експериментувати, досліджувати різні фізичні аспекти через власний досвід. І ось одна із таких найцікавіших ігор – це ігри на закон збереження енергії, де учні моделюють різні енергетичні процеси, спостерігають, як енергія збігається, збирається, як перетворюється в різні системи. За кожну таку гру і правильну відповідь діти отримують таку нашу власну валюту, яка називається молекулка, ось можна бачити її на слайді. І саме цінність цієї молекули – те, що учні придумують, як її зробити, і ми разом з ними друкуємо у нас їх на 3D-принтері. Як я вже казав, моя філософія полягає в тому, щоб навчання стало не лише ефективним, але й захоплюючим, і саме головне цікавим. Тому я створюю фізичні інтерактивні квести, де учні досліджують різні явища, закони через природу або через виклики, які перед ними ставляться. Учні діляться на команди і спільними зусиллями рухаються до перемоги. Головне – командна робота. Ну, от, наприклад, вивчаючи закони Ньютона про рух та взаємодію тіл, замість того, щоб просто розповідати про ці закони, я організовую інтерактивний квест, де учні розв'язують різні завдання та головоломки, щоб просунутися вперед. Тобто такий лінійний квест виходить. Учні діляться на команди і приступають до цього завдання. І перша частина квеста теоретична, там, де, наприклад, необхідно вказати найбільшу кількість формул, або ті, які пов'язані з цією темою, або скласти найбільшу кількість можливих формул із запропонованих фізичних величин, назвати певні визначення, або навпаки, назвати, що саме описує надане визначення, обґрунтувати той чи інший закон, або навпаки, спростувати його. Під час цього процесу учні взаємодіють і співпрацюють, вирішують проблеми разом. Це сприяє розвитку командної роботи, перш за все, критичного мислення, що є важливим для сучасної молоді, адже, як ми зараз знаємо, існує тенденція до кліпового мислення, що є корисним з одного боку, але й непритаманним і є проблемою для іншої сторони. Другою частиною нашого квесту це є те, що є практична частина, вже не просто обґрунтувати і показати як. Тобто потрібно взяти квести з вивчення, ну там, наприклад, законів Ньютона, то кожній команді виділяється завдання, де потрібно це обґрунтувати, пояснити, можливо, проекспериментувати, як це відбувається. І от для цього учні проводять серію експериментів, застосовуючи різні прилади, різні об'єкти, спостерігають за реакцією. І ось у моєму випадку перша команда придумала метод зрушення тяжкого об'єкта з місця і спостерігала, як він буде безперешкодно рухатися чи навпаки залишатися на місці. Для другої команди було запропоноване завдання з другим законом Ньютона, да, де учні досліджують взаємодію між силою, масою, прискоренням цих об'єктів. Ну і для третьої команди це був вже відповідно третій закон Ньютона. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що частина квесту – це є лабораторна робота, така практична, і учні більш залучені до цих робіт, вони виконують їх з більшим задоволенням, тому що вони мають мотивацію, досягають успіху і намагаються кожен не підвести команду, що є доволі, доволі важливо. У кінці кожного квесту ми намагаємося пограти або в крокодила, або в Еліас, де учні показують, або описують словесно певні явища, вибирають певні вже фізичні поняття і обґрунтовують це більш фізично. Тобто за кожне завдання в квесті побудоване таким чином, щоб допомогти учням зрозуміти застосування законів в реальному часу. І після завершення квесту ми вже обговорюємо результати, підбиваємо підсумки. В нашому закладі дуже часто проводяться предметні тижні. Зокрема, от нещодавно проводився тиждень природничих наук, у рамках якого було запропоновано мною створити фотозону, пов'язану з водою, ось можете бачити, та її агрегатними станами в різних середовищах, рідкому, твердому та газоподібному. От, наприклад, маємо краплину як рідкий стан води, пару як газоподібний та град як твердий стан. І в рамках цього ж самого тижня було створено космічну зону з планетами і інформацію про них за допомогою QR-кодів. Крім того, інколи я об'єдную сучасні інтерактивні фізичні ігри з залученням певних технологій. Можна побачити на слайді, наприклад, гра, що моделює вплив сили тяжіння на рух об'єктів у космічному просторі. Ось якраз таки можемо це спостерігати, як рухаються тіла, де учні керують космічним кораблем, вивчають закони руху під впливом гравітації. Такі ігри не лише захоплюють учнів, але й дозволяють їм краще зрозуміти певні фізичні процеси, як вони відбуваються, за рахунок чого і чому так відбувається. Ну а далі ми це аналізуємо та обговорюємо. Коли ми починаємо вивчати електрику в восьмому класі, намагаємося це теж осучаснити. Я використовую такий підхід, який дозволяє поєднати інформатику та фізику, тому що не тільки, наприклад, читаю про електричні явища та закони, але й пов'язую це з програмуванням. Завдяки таким конструкторам, як Arduino, який дуже відомий, та от платформа BrainPad, яку можна бачити на слайді, це якраз мозок. Мої учні мають можливість глибше занурюватися в світ електрики та програмування. Зрозуміло, що це не перший урок, не другий, не третій, але тим не менше ми намагаємося з ними це робити. BrainPad – це така легка програма, легка платформа, на якій можна програмувати за допомогою Scratch в восьмих класах або в більш старших класах ми вже програмуємо за допомогою тої самої Java або C#. Завдяки таким технологіям, ну, ми намагаємося перетворювати теоретичний матеріал в такий захоплюючий процес реального проєктування і творчості, де учні реалізують себе і намагаються показати якомога кращі результати. Ну, щодо оцінювання учнів, то найбільш моєю улюбленою програмою це є додаток Kahoot, за допомогою якого можна найточніше визначати рівень знань учнів, і це все в ігровій формі, але ще й залишається Moodle. Хоча й дуже багато говорю про цікаві такі досліди інтерактивні, але не дивлячись на такий сучасний підхід, не слід забувати про і не забуваю про цінність класичних методів викладання, тому що традиційні методи, такі як лекції, демонстрації, дискусії, відіграють велике значення у сучасному освітньому процесі, тому що лекції забезпечують, наприклад, структурований підхід до навчання, змушують учнів зосередитись, навіть не змушують, а зосереджують учнів на основних концепціях. І ось однією з таких цікавинках на моїх уроків при опитуванні учня біля дошки, якщо учень там описує задачу, намагаюся за нього записати цю задачу, щоб вона була завжди в нього в зошиті, щоб після уроку він зміг спокійно продовжити працювати, після вирішення цієї задачі спокійно працювати, а після уроків проаналізувати це завдання вдома. Іноді так я також організовую рольові ігри, де учні можуть відігравати ролі різних фізиків або вчених, вирішують вигадані фізичні проблеми або завдання, і це допомагає учням більш зацікавлюватися у предметі, розвивати комунікаційні навички, знову працювати у команді. І ось у 10 класі ми з учнями провели таку цікаву рольову гру, як суд над інерцією. Ми розглядали справу про порушення закону про інерцію та визначали, чи було воно справжнім. Учні отримували різні ролі для виконання під час гри. Хтось виступав у ролі свідків, хтось як адвокат, хтось як захисник, хтось як судді, і учні розглядали випадок, коли обвинувачується об'єкт у порушенні закону про інерцію, що є доволі-доволі цікаво. Команди після цього аналізували, як проводилися експерименти, обґрунтовували це з своєї точки зору і, відповідно, підбивали певні підсумки, чому ж так. Далі метод проєктів, які є дуже цікавих, і от окрім стандартних уроків є активна молодь, яка намагається зробити щось, щось змінити. Ось з такою молоддю ми працюємо, і це дозволяє глибше зануритися у наукові дослідження і чудова можливість для учнів проявити свої творчі здібності та інноваційні мислення. Тогоріч ми досліджували з учнями вплив освітлення різної інтенсивності різного спектру на ріст рослин і отримали грамоту від Малої академії наук. Цього року ми вже створювали з одним із учнів проєкт, і над цим учнем працювала дівчинка. Це проєкт з розробкою звукової міни. Проєкт цей включав не тільки теоретичне вивчення принципів роботи, там, звукових хвиль та електроніки, він мав практичну ідею. Учениця самостійно конструювала цю коробку, яку ви бачите на слайді, самостійно конструювала елементи начиння цієї коробки і отримувала практичні навички. Такі проекти, вони підвищують мотивацію до навчання, розвивають аналітичне мислення, креативність.
і допомагають, знову ж таки, побудувати підхід до подальшого життя. Однією з ключових аспектів мого підходу до викладання фізики – це є фідбек. Обов'язково має бути фідбек. І ось цю практичну частину я намагаюся робити з учнями завжди. Це або ментіметр, що після закінчення уроку пропоную дітям коротку анонімну анкету. Що ви дізналися сьогодні? Які питання залишилися незрозумілі? Що не так? Чого ви б хотіли додати? Що вам більше сподобалося? І таким самим я розумію, що щось мені потрібно додати, десь мені потрібно, можливо, над собою попрацювати, десь щось змінити і так далі. І ось, наприклад, один із учнів задав питання: хочу більш всього дізнаватися про Україну. І от якщо ви побачили, то сьогодні в моїй презентації використовується український шрифт Ермілов. Це спеціальний розроблений шрифт для бренду Ukrainian Now. Цей шрифт втілює в собі дух робіт відомого українського художника Василя Єрмілова, чиї ідеї, ну, передового дизайну бачив кожний, і сьогодні вони залишаються актуальними. От використання цього шрифту в моїх презентаціях, в моїх уроках підкреслює не лише нашу повагу до української культурної спадщини, але й бажання говорити про те, що Україна сучасно розвивається і рухається вперед. Покладаємо і відображаємо потреби сьогодення, і що важливо підтримувати та популяризувати національні символи, які стають мостом між поколіннями та відображають нашу унікальність на світовій арені, допомагають будувати якісні підходи взаємозв'язку між певними освітніми траєкторіями і освітніми процесами. І от у підсумку моя філософія «Я так роблю» полягає в тому, що традиційні методи потрібно поєднувати з сучасними методами для того, щоб створити збалансоване, динамічне середовище, де учні можуть вивчати природничі науки, зокрема фізику, використати старі перевірені часом методи і інтегрувати їх у новітні технології, які дозволяють поєднувати і притягувати учнів до вивчення предмету, викликати в них зацікавленість, розкривати перед ним певні концепції розвитку і реалізації, і взагалі життя предмету. І ось якраз таки одні з моїх учнів за допомогою штучних інтелектів намагаються створювати ось такі цікаві зображення про мене, поєднуючи там вчителя зі своїми якимись творчими ідеалами. Тому це цікаво, працюємо над тим, щоб реалізовувати нові освітні траєкторії. Я дякую за увагу і можливість поділитися з вами своєю філософією навчання. І вірю в те, що разом кожен може створити таке навчальне середовище, освітнє середовище, яке буде сприяти успіху, розвитку кожного учня, кожної особистості, що буде дуже важливим в реалізації концепції нової української школи. І саме головне, що я переконаний, що втілення, воно завжди буде набагато важливіше за ідею, тому що ідея – це лише насінина, а ось виростити з неї ціле дерево – це вже доволі складний процес. Дякую за увагу.